Починаємо сьомий день відпусточки. Зараз вже їду на місце, де будемо продовжувати вчорашню роботу. Тому зараз покажу, чим будемо займатися далі. Такий вигляд подвір'я має зараз. Побачимо, що буде надалі. Екскаватор вже проривається. Так, приїхав я на діляночку, продовжую працювати. Трактор вже копає. Мені потрібно визбирати дрова із цього сміття, яке чуть пізніше буде вивозитися. Зараз займаємося розкопками, поки я час збираю. Потім трішки пізніше підійде трактор, це все будемо вантажити. То моє завдання поки що визбирати максимально все, що схоже на дрова. Може, ще колись знадобиться. Ну, звичайно, в більшості тут це все піде на дрова, на якусь буржуйку або на котел додому, якщо в мене буде настрій його різати. Хоча я сумніваюся через те, що дуже сильно тяжко ріжеться. Дерево старе, сухе. Відповідно, щоб його порізати, треба багато часу. Так, це є. Тепер ось це треба. Готово. Оце, напевно, поки не буду, там треба дістати вікно. Оп, оп, оп. Ой, погодка ніби і хороша, але сопельки не дають при себе забути. Такі дубові. Чи ясинові, не знаю, швидше дубові. Через те, що ріжеться. Дуже складно. Скажу, як хаті, я думаю, років 60, ой, 60-80, напевно, тому що вся хата без жодного цвяха була побудована. Тільки на даху там дошки цвяхами були прибиті, а так все на зарізах, все на шипах.
Казали раніше, що люди мирно жили в Радянському Союзі, ніхто ні в кого нічого не крав. З дому йшли, навіть хату не закривали. Так, скажіть, я скажу. Віника підставив і все. На найнадійніший замок, але скажіть мені, будь ласка, для чого тоді такі грати на вікна? А, це собака, треба молоток, напевно. По нього треба йти в машину. Так, трішки розібралося. Знаю, що так робити не можна, але робимо. Нові вікна поламав, ну це капець. Робота кипить. Такий вигляд має наше майбутнє подвір'я. Так, зараз перекопане, тоді ще буде плануватися. Ну і зараз по ходу вибираю ще корінці, які можу. Ті, що дрібніші, кидаю на купу, така вже купа коріння. Ну, це гілки ще залишились від того, що тут вирізалося. Копаємо, вже, в принципі, пів подвір'я викопали, там трішки залишилось. І ось тут попід забором, що тут кілька якихось колишніх яблунь і бузина. Ну, найбільше це оця груша, наприклад, я думаю, що вона нам дасть жару, тому що трішки мало залишили самого пенька, потрібно було хоча б метр, півтора залишити. Буде трішки тяжко рвати, якщо ні, то залишимо на майбутнє тоді. Працюємо, не зупиняємося.
They'll be calling me royalty. Give me all you've got if you're prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside the lions. I've been feeling down, but I've been looking up, afraid to fall. God, I've been so down, can you pick me up? Don't let me fall. Can you show me how to fix this mess? I am down and on my knees, and I may fall as I'm so close to the edge.
7 година вечора, робота продовжується. Кипить повним ходом. На сьогодні це останнє включення. Так закінчується наш сьомий день відпусточки. Завтра вже в день покажу готовий результат.